Добрий вечір, товариство! Ну дайте шуму! Юра тільки що питав, в кого які асоціації з Калушем, всі зразу кажуть група. Ну, у мене тільки група інвалідності є, якщо що, то не повезло. Я сьогодні до вас їхав поїздом, і розумієте, я прифігів, які зараз ціни на проїзд. Розумієте, я так подивився, ну колись я з Франківська за сто п'ятдесят гривень їхав до Києва. Зараз за сто п'ятдесят гривень я можу поїхати хіба нахуй. Ну, або в Стрий, розумієте, ну. На цьому все. Так, дивіться, хто знає таку штуку, як групи з новинами в Телеграмі? А ну, поаплодуйте. А є в залі люди, які читають там прям кожну новину за день? От ми дізналися, хто в залі безробітний, так. Я просто не вивожу читати там прям всі новини, розумієте? Але мене і бісить, коли там є якісь сповіщення, і в мене вже виробилася звичка, я заходжу в кожну групу і так зразу в кінець. І того в мою свідомість попадає тільки перша і остання новина в ряді. І саме й вони формують мою реальність. Того там всередині може бути хоч землетрус, хоч ураган, хоч ядерна війна. Головне, щоб спочатку Україні передали мільйон снарядів, і в кінці в зоопарку народились бегемотики. Я такий файн. Ну, Т С Н по цій схемі вже двадцять п'ять років працює. Виживають якось. Але все одно в мене є шанс не втрачати реальність. Це мій брат, який кожного дня перечитує ці всі новини і скидає мені найцікавіші за день. Але при тому якраз я офіційно безробітний, а в нього повноцінний робочий тиждень в обленерго. Розумієте, я навіть деколи в нього питаю, ти сам не замахався оце все читати? Він каже, так а чим я ще маю зайнятися? Я думаю, працювати може, ну. Бо якось останнє, від кого чекає шаройобства, це люди з електростанції. Бо потім всі будуть жалітися, що у нас щось світло пропало. Та бо в цей момент ваш електромонтер телеграм гортає. Я думаю, що саме через це ГУР і хоче заборонити в Україні телеграм. Бо Буданов в якийсь момент такий дзвонить в обленерго і каже, та ви захарили в тому телеграмі залипати? У мене вже два дні світла нема, у мене в туалеті весь унітаз обіссаний, ви що? Ну, бо хлопці мене зараз зрозуміють, будьте хоч Буданов, хоч переможець п'ятої битви екстрасенсів, вгадати свою струю зранку. Ну, це нереально. Там може бути в унітаз, може бути на ногу, може бути на світильник на стелі, ну. Може бути це все одночасно, розумієте? Ну, бо там такий горинич виходить, що піздець. Розумієте, хлопці зранку ходять не попісяти, а боротися з первісною стихією.
І от розумієте, недавно брат мені скидає новини. Ну, бля, я так думаю, я почав якось про новини в Телеграмі, а закінчив якоюсь сцениною, та? Ну, чисто якийсь контент-план групи Труха, та, виходить. Ну, коротше, брат скидає мені новини, і недавно він мені скидає новину двадцять шостого березня в місті Калуш буде проводитись безкоштовна вакцинація від коронавіруса. Я такий думаю, вчасно. Головне, актуально. На наступний місяць що, проведемо акцію «Кучму геть»? Ну, ну і я собі так просто думаю, я зайшов зразу в курс валют, може там і долар по вісім вернули, раз така двіжуха пішла. Просто для мене коронавірус вже десь був на полицях історії разом з новинами про Чупакабру і серіалом «Віталька». Ну і ще з антресолі гурт Гринджоли такий «Шими, шими!» Але ні, це досі актуально, розумієте? І мені оця новина про коронавірус серед всіх теперішніх новин виглядала так, знаєте, ніби в колону байкерів затисався чувак з доставки Глово на мопеді, знаєте. От вони всі такі в шкірі, чорні, брутальні, і він з цим жовтим рюкзачком пихтить, старається, не відстає. І от розумієте, я собі просто так думаю, а може то просто в адмін закидав у дві тисячі двадцятому, але так як в нього інтернет від Київстара, то воно поки, поки прогрузилось. І от я просто подумав, та пошукаю, може це дійсно в світі ще актуальна проблема. Шукаю новини і дійсно дивлюся, місяць тому в Китаї винайшли вдосконалений штам коронавіруса. А я думаю, а все решта вже настільки ахуєнно в Китаї, що ви коронавірус вирішили вдосконалювати. Ви до своїх хуавеїв давно дивилися? Ну розумієте, воно ж так гріється, що ти в кишені вже не телефон носиш, це вже п'ятий ядерний реактор з Рівненської АЕС. А я собі думаю, ну, але серйозно, наших людей коронавірусом вже не налякаєш. От я не пам'ятаю, я хворів два рази коронавірусом. І перший раз я пам'ятаю, коли мені сказали, що в мене коронавірус, я такий, як? Я ще ж такий молодий. Я тиждень тому тільки PlayStation купив, мені не можеш вмирати, ви що? То коли мені другий раз сказали, що в мене коронавірус, я просто мамі сказав, якщо я цей раз умру, на надгробку напишете в двадцятому коронний, в двадцять другому похоронний. А я ще й пам'ятаю, я другий раз хворів якраз в лютому двадцять другого року, прямо перед повномасштабним вторгненням. Я пам'ятаю, в ніч з двадцять третього лютого на двадцять четверте я щось засидівся дуже допізна, щось там працював. І десь так годинка четверта, п'ята ранку вже лягаю спати ніби. Думаю, зайду в Телеграм, новини погортаю. Заходжу, а там ці всі відео. Я такий думаю, ого, в мене температура скаканула. П'ю ібупрофен і спати. А потім в шостій ранку по аеропорту хуяк! Я такий, так, ібупрофен же тут не поможе.
То аби вже три-чотири хаймарсика в США просити. І розумієте, я дійсно, я дуже не люблю хворіти, і мене бісить, коли ти захворів ще й дуже по тупій причині. Я пам'ятаю, цього року був випадок, на чотирнадцяте лютого нас з хлопцями запросили виступити в якесь село зі стендапом. Ну, ми собі приїжджаємо в паб, де все має бути, заходимо, а там раптом два стола на шість людей і бар. І ми такі, це що зараз буде, якийсь приват чи що? І далі заходить якийсь мужичок такий і каже, так, гумористи, пішли. А я думаю, ну так швидко нас в селі ще не пиздили. Ну, переважно це відбувається хоча б після виступу, а не до. Але ми йдемо за ним, і він нас приводить на літню терасу. В лютому. Я так думаю, а в липні ти би нас на санках повів кататися. Ну. І ми так дивимося, а він бачить, що ми чуть засмущалися і каже, та тут є три уфошки, воно зараз нагріється. А я так дивлюсь, ті уфошки людей хіба на комуналку гріють, розумієте? Ну. Там чисто дитячі загадки висіли, світить, а не гріє. Шість букв. І от ми собі думаємо, ну то треба виступати, а дивимося, там люди просто тако в пуховиках сидять, розумієте, в залі. Ну, і я коли виступав, я себе відчував, знаєте, що якийсь підбуханий бомж на вокзалі, в залі очікування, вийшов людям про апокаліпсис розказувати. А вони чекають чисто, щоб електричка під'їхала і з'їбатися, знаєте. І ще я під час виступу змерз і почав шморгати носом. І десь на половині чую за одного столика, кажуть, ну та ясно, якогось вже кокаїна нанюхався. Ну, звісно, мені приємна така думка про мої фінансові можливості. Ну, але максимум, що я можу дозволити собі понюхати, це приправу від мівіни. І то не всю зразу, а на рази два-три поділити, розумієте? І от в той момент я просто так думаю, ну, ну реально холодно. І на диво, та, я захворів, розумієте? Іду в лікарню на другий день, приходжу до лікаря, він мене оглядає і каже, ясно, тонзиліт. Я думаю, та мені би діагноз, а не чим дах перекривати вдома. Оце от тонзиліт, фераніт, церазіт, рубіроїд, блядь. Але ні, це дуже херова хвороба, вам скажу, бо під час неї дуже сильно розпухає горло. Настільки сильно, що я навіть слюну плював в стаканчик, розумієте? Хоча збоку це виглядало, що я такий ультраправий натурал, що нічого білого і рідкого в моє горло не пройде. Розумієте, що я навіть при народженні в мами не молоко ссав, а зразу пиво. Ну, настільки натурал. Але, знаєте, в цей момент я ще зрозумів, наскільки я люблю їсти. Бо навіть слюну я спльовував, але коли мама приносила їду, я не здавався.
Ну, я доїдав все, хоча в мене навіть текли сльози. Ну, це виглядало так, знаєте, як в дитинстві тебе з двору заганяють додому їсти, ти не хочеш, виходить батя, ти є пізди, заганяє додому, і ти весь в сльозах їш ту гречку з сосіскою. Ну, я тепер почав розуміти, чого в дитинстві всі так не любили гречку. Ну, бо ж ніколи не було такого, що тебе заганяють додому їсти, а там лобстери, їбать. Ні, там завжди гречка. Єдиний вибір там або зварена в тарілці, або суха на газеті в куточку. В залежності від твоєї поведінки. І от я просто собі так задумався, ну, я плакав в свідомому віці всього два рази. Один раз на похоронах діда, другий раз оце от. Якщо скласти це докупи, то вже виходить якась анкета на розсміши коміка. Юрій Левицький любить діда і їсти. І ще, знаєте, я під час того, як хворів, в мене почалось таке, що я почав якісь загони лапати з рандомних тем. Є в залі люди, які можуть ні з того, ні з сього почати через щось заганятися. Поаплодуйте. От, наприклад, вас, через що останній загон був?
Прокрастинація.
Прокрастин... Я картавий, не треба таких слів. Скажіть, що це означає тоді?
Е, дивлюсь, не знаю, робити, не робити, не хочу, не буду, потім може й буду.
Це якесь хоку почалося. А у вас чому ви аплодували також? Що було такого? Просто так. Ага. А я пам'ятаю, якось задавав таке питання в одному залі, і чувак хлопає і каже, що в тебе таке? Через що заганяєшся? Він каже, бухаю. Я думаю, так в тебе не загони проблема, а самогон старенький. І от я просто теж почав заганятися. Я почав заганятися, знаєте, чи нема в мене смертельних хвороб. І от я себе настільки накрутив, знаєте, я пішов гуглити симптоми. Це фатальна помилка. Бо там завжди ти ж заходиш просто з кашлем, а виходиш з номером похоронного агентства. Бо то вже закопувати пора. І от я почав гуглити це все і натрапив на симптоми СНІДу. І читаю, і не зійшлося нічого, окрім одного. Сильно псується шкіра. А в мене в той час якраз почали на руках шкіра дуже пересихати. І ніби подумати, ну бо на дворі мінус п'ять, а ти без рукавиць ходиш, ідіот. Я такий, ого, от ти й догрався, дорогенький. СНІД. І от розумієте, я настільки себе накрутив, що я реально пішов здавати тест на ВІЛ-СНІД.
І там атмосферка така собі, розумієте, я поки сидів в черзі, я вже був готовий приймати все, знаєте, там, і сибірську язву, і туберкульоз, ну, і О П З Ж виграє вибори, ну все вже, тільки б не СНІД. Я вже там в думках попрощався зі всіма близькими, дав обіцянку Богу прийняти целібат, якщо виживу, ну. Але як тільки тобі приходить негативний тест, на другий день вже такий так, Тіндер скачати. Але, знаєте, не завжди е, те, що тобі прийшов негативний результат е, обстеження, викликає радість. Бо нема нічого гіршого, ніж добровільно піти перевірятися на геморой, і тебе в нього не знайшли. Бо мало того, що ти відвалив купу бабла проктологу, так він ще й дивиться на тебе такий, ні, ну якщо ти хотів фістінг, це можна було легше організувати, звісно. До мене нормальні мужики приходять, коли там вже третє яйце між ногами появляється, знаєш. І то ще вагаються, думають, чи то йти, чи може просто кума попросити підсрачником назад запхати, ну. Непонятно. І розумієш, і ти йдеш такий опущений, чогось з думкою, що завтра про це вже буде знати все місто. А повірте, в Калуші це небезпечна інформація. У нас взагалі на Прикарпатті таке прирівнюють до держзради. У нас навіть мер Франківська казав, що гей не може бути патріотом. А я так дивлюся на нього, як він бруківку перестилає по два рази на рік, як він міст будує вже шість років. І думаю, значить, гею не можна бути патріотом. А от меру підарасом якраз нормально, да? Якщо чесно, весь цей виступ був запланований тільки заради цього жарту. Тому на цьому в мене все. Всім вам дякую за увагу!